Так, чи видно її? Ви бачите мою презентацію? Так.
Так, видно.
Чудово.
Так, видно.
Дорогі колеги, ще раз вітаю. Я недовго буду вас затримувати, тому що я розумію, що ви вже втомилися, кінець дня. Це вступна презентація про роль спілкування і консультування у веденні хворого на лікарсько-стійкий туберкульоз і у проведенні дослідження. Зараз, секундочку. Ви вже почули, що буде в цьому п'ятиденному тренінгу велика увага приділятися новій схемі лікування, і що це дослідження, ви отримаєте багато знань. А пізніше ми почнемо вже впроваджувати цей проект, вірніше, як сказав Кирил, він вже впроваджується, ми вже набираємо хворих. І цю інформацію потрібно буде донести, всю, що ви отримуєте, ті знання, донести до хворого, використовувати в своїй практичній роботі. І вам потрібно буде спілкуватися. Як? Я постараюся вам допомогти деякими порадами, з деякими прикладами, як це зробити простіше і легше. Здається, ну що ж такого спілкуватися? Ми всі спілкуємося, ми спілкуємося щодня на роботі. Спілкування – це є невід'ємний фактор нашого щоденного життя. Тим не менше, чи завжди ми досягаємо згоди? Мені здається, що для кожного з нас знайома ситуація, коли виникають якісь непорозуміння, а чого доброго ще й конфлікти. І навіть деколи при найкращих намірах співрозмовника виникає прірва непорозуміння. На жаль, ми не завжди задумуємося, чому це так буває, чи це з нашої вини. А цього можна було би уникнути. Справа в тому, що ефективне спілкування – це вміння, і йому можна навчитися. Зараз, секундочку, я подивлюся так, я зможу так переключати слайди, бо в мене тут трошки зайнятий екран. Зверніть увагу на цей вислів. Те, що сказано, не обов'язково почули. Помилку, яку ми робимо всі. Нам здається, як ми сказали, то нас і почули. А це далеко неправда. Але навіть якщо почули, то не завжди зрозуміли. А якщо зрозуміли, то не завжди погодилися. А навіть якщо погодилися, то це не означає, що це буде зроблено. Таким чином, коли лікар спілкується з пацієнтом, чи взагалі, коли ми спілкуємося в щоденному житті, нам дуже важливо переконатися, що нас зрозуміли, що з нами погодилися. Лікареві не просто треба сказати те, що він вважає, що зараз з клінічної точки зору важливо почути і передати пацієнту. А потрібно вміти переконатися, що він його і почув, і зрозумів, і погодився, і що буде зроблено. Тоді ймовірність того, що цей пацієнт виконає те, що ви йому рекомендуєте, буде значно вища. Зрозуміло, що для лікаря в першу чергу важливо такі засадничі ключові поставити і вчасно діагноз, призначити адекватне лікування і, звичайно, отримати хороші результати лікування. Але успіх лікарської справи в значній мірі залежить від живого зацікавленого ставлення до пацієнта, від щирого бажання зануритися в його світ переживань, в його емоції, побачити ситуацію його очима, тобто вміти налагодити оцей контакт з пацієнтом. І тоді можуть бути і взаєморозуміння, і довірливі відносини, і співпраця, і тоді оцей вислів відомий Авіценни, він позитивно буде впроваджений в життя на своїй стороні, не на стороні хвороби, а працювати разом з вами, тобто в команді двоє проти одного. Але і оце налагодження контакту – це той фундамент, на якому вибудовуються всі інші три завдання. Але чи легко це зробити? Ні, не легко, бо якби було легко, нас би не було ніяких конфліктів, ми би всі гарно один другого розуміли. І для цього є багато причин і багато факторів. В першу чергу, хотілося би сказати, що дорослі сприймають інформацію вибірково. Ми всі, це наша просто така властивість. І в залежності від того, як активно ви залучаєте свого співрозмовника до спілкування, чим активніше, тим більше він винесе і запам'ятає інформацію. От зверніть увагу на цей слайд. Якщо буде говорити тільки лікар або тільки один співрозмовник, а інший буде слухати, то він запам'ятає 20% цієї інформації. Той, що слухає тільки, так? Якщо він буде і слухати, і бачити, то тоді 50-40% інформації він може винести. Якщо він сам буде говорити, тобто буде діалог, тоді 70%. А якщо він ще буде і виконувати те, що ви просите зробити, то тоді 90%. Тобто, пам'ятайте, що якщо лікар в основному говорить сам, а пацієнт тільки слухає, то це 20% в кращому випадку запам'ятається того, що він почув. І зовсім немає ніякої гарантії, що він буде це виконувати. Тобто, що він з вами, що він зрозумів, що він почув, що він погодився і що він буде виконувати. На жаль, через завантаженість лікарів, можливо, через те, що комунікації не приділяється така увага, можливо, через те, що є брак навиків комунікації, лікарі не завжди вислуховують пацієнта до кінця. Дослідження показують, що більшість лікарів перебивають пацієнта десь на 18-20 секунді і не вислуховують до кінця проблему, а потім не залишається часу відповісти на питання пацієнта, пацієнту важко перебити лікаря. Тому так важливо володіти навиками ефективного спілкування, щоб в той короткий період часу, який відведений вам для зустрічі з пацієнтом, ви встигли і вислухати, і емоційно підтримати пацієнта, тому що ми в першу чергу емоційно реагуємо, а тільки після того здатні сприймати якусь раціональну інформацію. І щоб за той час встигнути передати основну інформацію, яку пацієнтові потрібно знати щодо його хвороби і лікування, і виконати всі лікарські заходи, і завершити спілкування таким чином, щоб взаємно бути вдоволеними і з відчуттям довіри один одного попрощатися, а вам також, щоб і емоційно так не вигорати. На те, наскільки ефективне спілкування, впливає багато факторів. Я буквально на трьох з них зупинюся сьогодні коротко. Обидва співрозмовники вступають в контакт з певним багажем. Так? У нас всіх різна освіта, в нас є різні цінності, в нас є різний досвід, і на те, як швидко і наскільки налагодиться контакт між співрозмовниками, всі ці речі дуже впливають. Перший з факторів, таких, на яких би я хотіла наголосити, це, власне, вибірковість сприйняття. Для кожної людини характерно підсвідомо вибирати ту інформацію, яка йому цікава. Ми сприймаємо інформацію в залежності від своїх власних оціночних критерій. Інформація, яка не викликає в нас інтелектуального чи якогось емоційного відгуку, нами не сприймається. В той же час, навіть якщо ми сприйняли інформацію, ми її фільтруємо, ми її інтерпретуємо і засвоюємо в залежності від, от, власне, свого того ж досвіду, освіти, психологічних особливостей, довіри до співрозмовника і багато інших речей.
Пам'ятаєте, ми всі з вами грали в таку гру «Зіпсутий телефон» в дитинстві, коли хтось один говорить якусь фразу або розповідає якусь історію, тоді передається вона, і коли вона доходить до останнього учасника гри, то від оригінальної фрази може залишитися 1/10 від цієї розповіді. Тому що ми, власне, інтерпретуємо, кожен з нас не все почув, не все зрозумів, ще й по-своєму відфільтрував ту інформацію, аж тоді передав. Тому такі речі потрібно, це є базова інформація, але їй потрібно дуже приділяти їй дуже значне значення надавати. Чому? Тому що пацієнт сприймає цю інформацію, кожен пацієнт дуже індивідуально і її інтерпретує. І лікарю важливо, чи співрозмовнику важливо пересвідчитися, що він сприймає, ця друга сторона, іменно так, як ми хотіли її передати. Для цього дуже важливий зворотній зв'язок. Інший важливий фактор – це вміння подивитися на ситуацію очима співрозмовника і продемонструвати своє співчуття, свою емпатію. Ми можемо ставитися до проблеми, яку ми обговорюємо, абсолютно протилежно, ніж наш співрозмовник. Ну, ні в якому разі не потрібно наполягати на своїй правоті, переконувати, для того ж, бо буде дуже складно досягнути бажаного результату. Ні в якому разі не можна вступати в конфронтацію. А от коли вміти подивитися на ситуацію очима співрозмовника і зрозуміти, чому він, власне, так думає. І вже через цю призму впливати на нього, тоді людина, яка з вами спілкується, побачить, що її розуміють, що до неї ставляться з повагою, і спілкуватися вам стане значно легше. І це є дуже важливий також навик для лікаря. Ще один дуже важливий навик для того, щоб ефективність спілкування була висока, це правильність розуміння і оцінки інформації. Тобто використати інформацію, яку дає вам співрозмовник, навіть якщо ви з нею не погоджуєтеся, таким чином, щоб досягнути своєї мети. Будуйте завжди свою відповідь на тому, що ви почули. Навіть гірку правду можна донести, сказати таким чином, що людина, яка вас слухає, в неї збережеться бажання жити і боротися. І лікарю важливо вміти говорити з пацієнтом його мовою і завжди пам'ятати про цей зворотній зв'язок. Це дуже коротко про таких три основних кити в спілкуванні. Але Ми про них будемо детально говорити в останній день нашого тренінгу. Він буде цілий день присвячений, власне, цьому питанню. Тому комунікаційна компетентність – це вміння слухати і чути, читати невербальну мову, задавати запитання, контролювати свою реакцію, володіти своїми емоціями. І про все це ми будемо з вами говорити значно детальніше. Таким чином, безумовно, що медичні знання і вміння лікаря, наявність діагностичних і лікувальних ресурсів відіграють дуже важливу роль, ніхто з тим навіть не сперечається. Але, на жаль, медики часто недооцінюють роль і вплив комунікації на процес і на результат лікування. А високий рівень комунікаційної компетентності допоможе вам поставити і більш точний діагноз, і навчити і мотивувати пацієнта, і підтримати його емоційно, і вчасно його скерувати за допомогою, і забезпечити в результаті кращі результати лікування. І якщо ви будете вміло ними користуватися, цими навиками спілкування, то оця прірва, цей місточок буде з вами з легкістю заповнена. Це все, що я хотіла так буквально анонсом, як сказала Наташа, поговорити з вами сьогодні, тому що між сьогоднішнім днем і п'ятницею ще буде дуже багато інформації і немає ніякого сенсу зараз мені більше і детальніше про це говорити. А от в п'ятницю, коли ви вже отримаєте всю медичну інформацію від наших колег-експертів, медиків, коли Наташа поговорить з вами більш детальніше про дослідження, до якого ми всі вас долучуємо, я з вами тоді ще значно більше поговорю, власне, про питання комунікації. У мене до вас велике прохання. Я, як і Наташа, не є медик. Мені би дуже хотілося обговорювати ситуації, які мають більше відношення, власне, до лікування туберкульозу і до проведення досліджень з точки зору комунікації, я маю на увазі. Я, звичайно, підготувала для вас приклади, і в туберкульозі я працюю також з 2003 року, тобто досвід в мене достатній є. Але мені би хотілося, якомога часу в нас буде не так багато на практичні заняття, мені би хотілося використати приклади такі, які мають більше пряме відношення до життя. Тому ви бачите зараз на слайді адресу моєї електронної пошти. Якщо у вас є ситуації, які би ви хотіли обговорити, чи питання, які би ви хотіли обговорити, напишіть мені, будь ласка, я тоді підготуюся, і ми зможемо більш адресно проводити обговорення в п'ятницю. А зараз я просто хочу подякувати вам за увагу і передати, напевно, слово Наталії Анатоліївні, яка підведе підсумки нашого сьогоднішнього дня. Дякую.